Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію за темою «Фінансове забезпечення інноваційної діяльності», частина 2. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як форми опосередкованого фінансування інноваційної діяльності. Ви ознайомитесь зі значенням опосередкованого фінансування інноваційної діяльності та видами форм опосередкованого фінансування інноваційної діяльності, їх перевагами та недоліками. Зважаючи на обмеженість джерел фінансування, таких як власні кошти, кошти державного бюджету та кошти замовників, і недоступність більшості з них для організацій науково-технологічної сфери через ймовірнісний характер очікуваного результату і відсутність задовільної для фінансово-кредитних установ застави, брак незалежних обсягів власних інвестиційних ресурсів для здійснення проєктів науково-технічного переустаткування та реконструкції виробничих потужностей, особливої уваги набуває залучення і використання нових джерел, форм і методів фінансування науково-технічної та інноваційної діяльності. Так, поряд з традиційними банківськими технологіями кредитами, за допомогою яких здійснюється фінансування проєктів підприємств, з'являються нові, такі як франчайзинг, лізинг, факторинг, форфейтинг, проєктне фінансування та інші. Однією з форм опосередкованого фінансування інноваційної діяльності, що сприяє скороченню витрат на розробки, є франчайзинг. Франчайзинг являє собою видачу підприємством фізичній або юридичній особі франшизи або ліцензії на виробництво або продаж товарів під фірмовою маркою усього підприємства або за його технологією. Контрактом можуть обумовлюватись період, на який видана ліцензія, територія, на якій будуть вироблятися або реалізовуватися товари, форма платежу, разовий платіж, періодичні відрахування або змішана форма. Використання франчайзингу дає можливість залучати капітал різних інвесторів, які прагнуть стати підприємцями.
Цей капітал може набагато перевищувати розмір капіталу, який може бути залучений традиційним способом. Як правило, франшизу надає впроваджувальна фірма з високим іміджем, яка намагається поєднувати свої високі технології та ноу-хау з капіталом франшизоодержувача, забезпечуючи тим самим трансфер передових технологій. Загалом франчайзинг доцільно використовувати для тиражування наукомісткої продукції з залученням великого капіталу. Крім фінансових ресурсів, при франчайзингові інноватору можуть передаватися нематеріальні активи. Таким чином, головною перевагою франчайзингу для фінансового забезпечення створення і виводу на ринок наукомісткої продукції є поєднання в нього переваг кредиту та лізингу. Застосування лізингу можна розцінювати як додаткову можливість, за допомогою якої розв'язується проблема мобілізації незадіяних товарних ресурсів і залучення їх до господарського обороту. Фінансування інноваційної діяльності у такий спосіб застосовується найчастіше у галузях з високим рівнем ризику проведення бізнесу на нових ринках. Він має значні переваги порівняно з іншими видами фінансування, особливо в інноваційній сфері, оскільки є специфічною формою залучення виробничого капіталу та способом капіталізації інвестицій. До того ж, лізинг спроможний відкрити доступ до найпередовішої техніки і створити умови для розв'язання суперечності між необхідністю використання прогресивних технологій та швидким їх моральним старінням. Актуальність лізингу для активізації інноваційної діяльності в сучасних умовах обумовлена наступними причинами. Прискорення темпів оновлення техніки і технології і в результаті скороченням термінів морального старіння обладнання, а також збільшенням розривів між цими термінами і періодом повного фізичного зносу. Подорожчанням прогресивного обладнання, що пов'язане в разі його придбання з відволіканням з обігу підприємств значних фінансових ресурсів.
Невідповідністю між платоспроможним попитом і пропозицією, що склалася на ринку обладнання, ускладненням і подорожчанням обслуговування прогресивної техніки, що звужує можливості виконання цих операцій самим споживачем, загостренням проблем вибору підприємствами потрібного обладнання через розширення асортименту ідентичних видів техніки. Основними видами лізингу є фінансовий лізинг і операційний лізинг. Головними критеріями для такого розмежування є строк виконання обладнання та його використання, а також обсяг розподілення ризиків, пов'язаних із випадковою втратою або порчею переданого в лізинг майна. Операційний лізинг характеризується тим, що строк договору лізингу значно коротший, ніж нормативний строк використання обладнання. І лізингові платежі не покривають повної вартості обладнання. Тому лізингодавцю необхідно здавати це обладнання у тимчасове використання кілька разів, і для нього збільшується ризик по відшкодуванню. У зв'язку з цим, за інших рівних умов, розміри лізингових платежів при операційному лізингу значно вищі, ніж при фінансовому. Для фінансового лізингу характерний більш тривалий строк оренди та амортизація всієї або більшої частини вартості обладнання. Протягом строку договору лізингодавець за рахунок лізингових платежів повертає собі всю вартість обладнання і отримує прибуток від лізингової угоди. Перевагами лізингу як форми інноваційного фінансування є можливість використання нової дорогої техніки, сучасних технологій без значних одночасних витрат, оскільки при лізингу нове обладнання передається в користування без попереднього викупу, тобто є можливість розпочати виробництво навіть при обмежених фінансових ресурсах. Лізинг припускає 100% кредитування і, як правило, не потребує негайного початку платежів. При використанні звичайного кредиту підприємство, як правило, повинно було б частину вартості покупки сплачувати за рахунок власних коштів. Лізинг також дозволяє спочатку випробовувати обладнання, а потім його використовувати.
Лізинг дозволяє підприємству запобігати витрат, пов'язаних із моральним старінням обладнання, і сприяє використанню найновіших об'єктів техніки, що підвищує конкурентоспроможність лізингоодержувача. Лізингові платежі в повному обсязі відносяться на собівартість продукції, виробленої лізингоодержувачем, і відповідно знижують оподаткований прибуток. Майно за лізинговою угодою не зараховується на баланс лізингоодержувача, що не збільшує його активів і при введенні податку на майно звільняє його від сплати. Вартість обладнання за лізинговою угодою не включається в залишок кредитної заборгованості. Це поліпшує фінансові показники підприємства-орендаря і, зокрема, ліквідність його активів, що в першу чергу дозволяє підприємству при необхідності залучати додаткові кредитні ресурси. У багатьох країнах законодавчо встановлені такі податкові пільги для лізингових угод, як, наприклад, прискорена амортизація. Це дозволяє суттєво знизити оподатковуваний прибуток і термін лізингової угоди. Порядок здійснення лізингових платежів гнучкий, ніж за кредитними угодами. Лізингоодержувач може розраховувати надходження своїх доходів і разом із лізингодавцем розробити зручну схему платежів. Платежі можуть здійснюватись із виручки від реалізації нової продукції, що вироблена на отриманому в лізинг обладнанні. А при використанні компенсаційного лізингу лізингоодержувач має змогу здійснювати платежі в товарній формі у вигляді нової продукції, що вироблена на орендованому обладнанні. Лізинг доступний малим і середнім підприємствам, в той час як отримання банківських кредитів на сприятливих умовах для них досить проблематичне. Лізингові компанії, як правило, не вимагають від лізингоодержувача ніяких додаткових гарантій, оскільки забезпеченням угоди є саме устаткування. Перевагою лізингу є також можливість придбання лізингоодержувачем устаткування за залишковою вартістю після завершення лізингової угоди. При укладанні лізингової угоди орендар може розраховувати на отримання від лізингодавця додаткових інформаційних, консультативних та юридичних послуг.
Але слід відзначити, що крім перелічених переваг лізингу як форми інноваційного інвестування, притаманні й певні недоліки. Насамперед, кількість учасників лізингової угоди більша, ніж при купівлі майна за рахунок позики, тому ці операції відрізняються більш, більш складною організацією. На лізингодавця лягає ризик морального старіння обладнання, а також витрат, пов'язаних з його обслуговуванням. Тому вартість лізингу є вищою, ніж позики, оскільки вартість оцінки лізингу і ризику і додаткові витрати лізингодавець закладає у вартість лізингу. Походячи з цього, можна зробити висновок, що позитивних моментів притаманних лізингу значно більше, ніж негативних, але в Україні сьогодні розвинути він ще недостатньо. Перешкодами на шляху його розвитку є відсутність широкої практики лізингування, невисока прибутковість лізингових операцій та високий ризик неповернення коштів. Особливе місце у системі фінансового забезпечення відводиться форфейтингу, як одній з ефективних форм фінансування, що здатна значно пожвавити в Україні науково-технічну та інноваційну діяльність. Форфейтинг є фінансовою операцією, що перетворює комерційний кредит у банківський шляхом купівлі боргу, зазначеному в оборотному документі у кредитора на безобіговій основі. З огляду на інноваційну модель розвитку економіки України, використання форфейтингу доцільне при здійсненні науково-технічних і технологічних проєктів у рамках реалізації вітчизняних пріоритетних напрямків розвитку науки і техніки та при формуванні механізмів трансферу технологій у контексті розв'язання незрілих проблем. Ефективне використання різних джерел фінансового забезпечення інноваційної сфери можливе лише за умов доповнення ресурсів підприємницьких структур відповідними коштами на рівні держави. При цьому участь держави в інвестуванні інноваційних проєктів може здійснюватись як прямими методами за рахунок фінансових ресурсів, так і заходами непрямого впливу. Модель фінансового забезпечення інноваційного процесу у фармації наведена на даному слайді. Отже, сучасним підприємствам необхідно розширювати форми фінансування. Рекомендована література наведена на слайді. Щиро дякую вам за увагу.